Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Майже всі соціологічні центри констатують прохід у другий тур Володимира Зеленського і Петра Порошенка. Як ви оцінюєте такі дані? І одразу ще одне питання. Група «Рейтинг» єдина дала однакові цифри Порошенку і Тимошенку. Як ви оцінюєте таку різницю у даних?
Ну, мені важко сказати, є цілий масив даних, є два дослідження Київського міжнародного інституту соціології на початку тижня і наприкінці. Є дослідження, брендоване фондом «Демократичні ініціативи», є дослідження Социс і Центру Разумкова. Вони показують, що Порошенко переконливо виходить до другого туру з доволі солідною перевагою. Ну, чому вийшли такі дані у групи «Рейтинг»? Я думаю, що вам варто звернутися до її представників, тому щоб вони пояснили, чому їхнє опитування відрізняється від більшості опитувань інших соціологічних компаній.